Ми, люди, на 99% нематеріальні. Наука бачить, як у нашому тілі та мозку рухаються нефізичні хвилі світла та пучки енергії. Вони й формують до 99% того, хто ми є насправді. Ці хвилі світла є вашою домінуючою реальністю, і ви не можете ігнорувати невідчутний, але потужний компонент того, хто ви є насправді, як духовна істота. Тому Христос і хрестить людей Святим Духом. Він занурює вас у Святого Духа, і ваш дух відроджується. Ви стаєте здатними народжувати духовно інших людей. Без Духа Святого це неможливо. Дух Святий – це Бог, і легко можна розібратися, де Бог, а де марна, порожня релігія, де життя, а де смерть, де благословення, а де прокляття, де жива віра, а де мертва буква, де сила Божа в Святому Дусі, а де тільки вигляд благочестя, але сили Божої ці люди відреклися і не мають Духа Святого. Царство Боже, воно як закваска, або воно є, або його немає. Коли Царство Боже є, воно росте і множиться, забирає душі у сатани і завойовує цей світ. Люди рятуються і народжують згори, від Бога. Якщо Царства Божого немає, то нічого не відбувається. Як і сказав Христос фарисеям, ви не можете нікого для Господа набути, а якщо знайдете когось, то зробите його більш релігійним, ніж ви, сином гієни. Там, де немає Царства Божого, там мертва релігія. Немає духовного народження, немає зростання, немає спасіння людей, служіння не зростає, немає поразки диявола. Тому Бог і каже, що ключі Царства Небесного будуть відібрані у вас і здобудуть їх люди, які приносять плоди.